А тепер на рахунок три обережно піднімаємо палички вгору. Один, два, три.
Коли ми перший раз сюди приїхали, а це було ще в січні двадцять четвертого року, діти були не сфокусовані ні на чому. Ти їм міг щось сказати, але їх погляд, їхній слух десь були далеко від тебе. Майже кожен тиждень ми сюди їздили і продовжуємо їздити. Зараз е, вони кардинально змінилися. Це діти, які хочуть тебе бачити, коли ти їм щось кажеш, вони тебе слухають. Вони стали трохи спокійніші.
Беру водичку в стаканчику і все це водичкою розмазую.
Для мене психосоціальна підтримка – це про спокій, це про можливість відволіктися від оточуючого світу. Коли ми вперше приїжджаємо в якесь село, це нові емоції незвіданого, це нові обличчя, нові історії. Здебільшого це дуже круті історії. Після того, як вже декілька разів приїхали у якесь село, формуються такі начебто дружні стосунки з дітьми. Вони вже розповідають тобі про своє особисте життя, про школу, про свої інтереси. Коли приїжджаємо в село, постійно відчуваю відповідальність. Відповідальність за свою справу, відповідальність за дітей, які батьки мені довірили. За те, що після мого заняття вони підуть з чимось додому. Вони однозначно це будуть розказувати своїм батькам, своїм друзям. І щоб всі заняття, які я проводжу з дітьми, були надзвичайно крутими, надзвичайно позитивними, мені потрібно докладати багато зусиль для створення дружної атмосфери, створення позитивного настрою.